Вправа дев'ятсот п'ятнадцять. Розташуйте в порядку спадання всі трицифрові числа, які можна записати за допомогою цифр два, чотири і п'ять. Цифри в записі числа не повторюються. Ну що ж, почнемо. Якщо нам треба записати числа у порядку спадання, то треба з цих цифр утворити трицифрове число. Спочатку найбільше. Яке буде найбільше трицифрове число? Це те, де у найбільшому розряді буде найбільша цифра. Тобто там, де сотні, нам треба записати п'ять, там, де десятки, залишається чотири, ну а там, де одиниці, два. Ну, давайте я в стовпчик так буду записувати, можливо, так буде зрозуміліше. Отже, перше число буде, я по одній клітинці запишу п'ять, потім чотири, потім два. Отже, п'ятсот сорок два це буде найбільше число, що можна утворити з цифр два, чотири і п'ять, якщо цифри в записі числа не повторюються. Потім п'ять сотень ми залишимо, а одиниць буде дві, десятків буде дві, а одиниць чотири. Поміняємо їх місцями. Так, наступне число. Вже чотири ставимо на перший план, там де сотні. Тоді залишається десятків п'ять, а дві одиниці. чотири залишаємо, міняємо їх місцями, буде чотириста двадцять п'ять. Потім двійка вже переходить на перший план, буде двійка, тоді найбільше це у нас п'ять одиниць, а потім п'ять десятків чотири одиниці. Так, ну і міняємо їх місцями, це буде найменше число двісті сорок п'ять. Є. Ну, так я в стовпчик їх написав, щоб для вас було зрозуміліше, як можна подібні задачі робити. Ну що ж, тоді записуємо відповідь. Відповідь. Запишемо їх у ряд. Отже, п'ятсот сорок два. Потім наступне п'ятсот двадцять чотири. Потім чотириста п'ятдесят два. Потім чотириста двадцять п'ять. Потім двісті п'ятдесят чотири. Ну і останнє двісті сорок п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, на аналіз розрядності чисел. На цьому вправу завершено.